Досудове розслідування у кримінальному провадженні за попередньою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України триває. Слідчі та оперативники з'ясовують всі обставини вчиненого злочину та перевіряють осіб, причетних до його скоєння. Хто з експертів? Усередині приміщення, але по ходу руху.
Ну, це якийсь невменяемый, да, товарищ? Класно.
Слухай, вони брали за щось там, от, за прилавок, за те сє, що може керували.
Трохи є. Ну,
Не пахне.
Подсох, да?
Ні.
Зараз попросимо.
Думаю, що да, то ж ми є там в списках чи нема? Я Ну да, да. Ну.